Всім привіт! Приїхав S21 на цей телефон. Ну, точніше, я продав людині дисплей. Він його самостійно встановив, і щось він його там перестав працювати. То працював, то не працював. Коротше таке. Що відразу кидається в очі? Бачимо, камера така потерта. Плюс гвинтики всі різні. Ну, це таке. Саме основне, я давав до дисплея двосторонній скотч. І виходить так, що сьогодні, коли я підключав дисплей, бачимо, що він не приклеєний чогось. І тут або дисплей пошкоджений, або не знаю. Ну, але цей самостійний ремонт, самостійне встановлення часто призводить до ще більших розтрат. Так що, хто не вміє, не лізьте. Зараз побачимо, я його відклею. Ну, тут вже якби щось тут є. Не лізьте, бо вийде ще дорожче. Якщо нема досвіду елементарного, то прийдеться платити два рази. Так, буду зараз відклеювати дисплей. Ну, я бачу там, що вже якби все цікаво, але зауважу, що я продав дисплей в комплекті, давав отакий двосторонній скотч під дисплей. Безкоштовно причому, в комплекті. Бачимо, да? Зараз, секунду, якось тако поставлю. Чи може ще широкий? <clears throat> Бачимо. Звичайною присоскою от, відтягую. Зараз капну трохи спирта. Тобто він майже, ну, можна сказати, що він не тримається. По суті, він просто знімається нігтем. Зараз побачимо, що там. Що там і як. А, ну тут <laughs> ха-ха-ха, дивіться. Дивіться, тут взагалі пісня.
Видно, да? Чого ж то дисплей перестав робити? Цікаво, цікаво. Щось так сам по собі реально. Як таке може бути? Взяв і перестав робити дисплей. Так, капнув спірта, дивіться. Коротше, хай буде, дивіться просто. Опа. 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 Самостійна остановка дисплея. Як вам? Нормальок. Ну, дивіться, як захреначив шліфа. При тому всьому зауважу, що в комплекті безкоштовно йшов сторонній скотч. Ну і от, бачите, це самодіяльність призводить до додаткових витрат. Мало того, що подивіться, яка камера. Така потерта трохи в пилюці. Ну, я думаю, вона ще буде працювати. Тут трошки пилюка. Ну, це там таке дрібниці там. Але саме основне те, що дисплей просто, просто здох. Коротше. Та от і все. Такі діла.